Коли в ці прекрасні руки потрапляє біла B M W, у мене починається екстаз. І якщо вам якась падла каже, що білий колір не ліквід, то знайте, ця людина сама не ліквід. Друзі, хочу вам представити неймовірний B M W X сім в білому кольорі двадцять другого року з повним фулом. Ходімо дивитися. В цій машині прекрасно все. Лазерні фари, двадцять другі диски, М-супорти. Ну, блін, ну колір, ну, друзі, я не можу. Просто це, це sexy shit. Підрулююча задня вісь, пневмопідвіска, безключовий доступ, датчики сліпих зон, дотяжки дверей. Бачили, як виїхало? Як я вже неодноразово казав, X сім – це моя улюблена B M W. Особливо ця. Пневма, підрулююча вісь, повний фул в салоні. Машина ідеальна. Я не побоюся цього слова, вона ідеальна. Їде вона шикарно. Трьохлітровий дизель на чотириста кобил тягне просто, ну, як легковик. Салон максимальний взагалі. Шкіра, перфорація, все підігрівається, вентилюється, масажується, електрорегулюється. Хрусталіки у нас тут є. Ви знаєте, якби цей автомобіль був чорного кольору, його можна було б поміняти, наприклад, на будинок в Карпатах. Але оскільки він білий, то треба його просто купляти і насолоджуватися їм. Про комплектацію цього автомобіля можна розмовляти без кінця. Якщо вам цікаво, можете подивитися інструкцію з використання, там все написано. А зараз ми поговоримо про найголовніше. Ну, по-перше, це велюр чорненький, панорамний дах і Sky Lounge, і ізюминка на тортику. Це аудіосистема Bowers and Wilkins. Є абсолютно всі помічники, котрі тільки можуть бути. Камери триста шістдесят, парктроніки, чотирьохзонний клімат-контроль. Коротше кажучи, друзі, напакована вона по вінця. Позаду місця, як в автобусі. Заднє сидіння електрорегулюється, це взагалі фантастика. Ну, якщо треба возити діток чи собачок, є ще третій ряд сидінь. А придбати його можна де? Правильно, в AutoStar. Пиши, дзвони, купуй.